Всім привіт! Ви на каналі Nastya Dikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Крик шість». Це, звісно, продовження фільму, який вийшов у дві тисячі двадцять другому році, який я також коментувала і на який я також знімала реакцію. От, м- трошки не отримавши <laughs> мікроінфаркт. <laughs> Але я приготувалася сьогодні а, максимально бути зорієнтованою, подивитися трейлер до е, продовження. І сподіваюся, вам сподобається. Е, до речі, ще раз наголошую, що е, фільми жахів – це ті фільми, які я, в принципі, не дивлюся. А, або якщо дивлюся, то дивлюся з друзями або з сильним плечем поруч. <laughs> Тому поїхали дивитися. Звертаю вашу увагу, що, мені здається, фільм буде достатньо популярним, оскільки буде зніматися Дженна Ортега. I'm dance, dance, dance with my hands, hands. <laughs> Розумієте, да? Вона ще е, дуже мейнстрімна е, після Wednesday. І м, Крик шість – це той фільм, на який підуть фанати Wednesday задля неї, впевнена. А також Хайден Панетьєрі нарешті, нарешті людиночка вийшла з а, такого клондайку, м, алкоголь плюс наркотики, плюс а, якийсь а, неврівноважений бойфренд, і зайнялася своєю кар'єрою. Е, що достатньо непогано, тому що як акторка вона, в принципі, ну, не найкраща, але і не найгірша. І, звичайно, Кортні Кокс. I'll be there for you. Е, до речі, Кортні Кокс в своєму інтерв'ю сказала, що вона, а, вона настільки говорить спасибі долі за те, що їй а, вдалося отримати роль в фільмі а, «Крик» в всіх а, частинах, а, що, що люди побачили її не тільки комедійну сторону, але і сторону а, драматичної акторки. І вона дуже рада, що і «Друзі», і «Крик» – це популярні, скажімо так, проекти, які дали їй змогу максимально розкритися. Поїхала дивитися трейлер. Go! Ну що ж, поїхала дивитися. Я максимально налаштована, тому go!
Ей, ей, дівчата, дівчата, станьте у чергу.
Красені.
Якісь проблеми, красеню?
Боже, ні! Оце дихання, оце, знаєте, пошурхівання дихання, воно якби натякає нам, що зараз буде крінж.
Я нікому про це не казала.
Вона маску з нього зняла?
Та мене огортає темрява.
Ого.
Все це наздогнало мене.
Він ходить за ними!
І ніяк від нас не відчепиться.
Тікай. Досвід у нас багатий. Цей кілер у масці не схожий на інших.
А!
Що це за місце?
Слухайте.
Святилище.
Актор мій улюблений, який знімався в фільмі.
Сюди й заманимо.
Е, я забула, як його звати.
І
Перепрошую. Я нагадаю, тут його... Е, він знімався в фільмі е, «Весілля найкращого друга». От зараз вилетіло з голови, як його звати. Вау! Класно, що його позвали. Е, до речі, Ортега знімається достатньо впевнено, і я її тут не бачу, знаєте, не переплітається образ Wednesday і образ е, цього персонажа з фільму «Крик». Е, я так розумію, що м, вони прийшли до тих е, жінок, які е, потерпали від переслідування цієї, <laughs> скажімо так, голови Крика попередньо, да? Вони прийшли отримати допомогу. Дуже е, щільно переплітається ця, м, цей фільм з фільмом а, тридцять першого числа який? <laughs> Хеллоуін, да? Я дивилася нещодавно, ну, там, пару трейлерів до цього. Ем, до жовтня місяця трейлер до ем, фільму «Хеллоуін. Кінець». І там м, схожий, схожий сюжет. Е, також е, Майк Майерс е, переслідує, але вже наступне покоління. І це наступне покоління, молодь звертається до е, Емілі Кертіс, да, до персонажа її, щоб вона допомогла вирішити раз і назавжди цю ситуацію, саме вбивши головного персонажа фільму. Тут так само кричача голова звертається, <laughs> ну, ходить за переслідуваннями Точніше, переслідує і ходить за молоддю, і вона звертається до вже більш старшого покоління, яке вже давним-давно знає, як з ним боротися. І е, знову ж таки, е, фінішною прямою цього всього є те, що вони згуртовуються і починають е, боротьбу проти нього. Те саме було е, в фільмі е, «Хеллоуін вбиває», коли м, все місто згуртувалося для того, щоб вбити Майка Майерса. А, але це було невдачно. Чи вдасться тут? Давайте подивимося. Тут також е, типова сюжетна лінія згуртування е, покоління Експірієнса і е, нового покоління разом, щоб е, дійти до спіль- спільної цілі, е, вести в пастку вбивцю, серійного маньяка, е, для того, щоб нарешті покінчити з цим шаленством і з цим жахом, який переслідує їх. <clears throat>
Ратиму.
Алло?
Зіграймо, Гейл.
Знаєш, ти вже десятий, хто цього хоче. Для таких чуваків, як ти, це справа марна.
Можливо. Але я ні на кого з них не схожий. Я дуже особливий.
Тому я знесу тобі довбешку нахрін!
Ти шукав мене? То покінчимо з цим.
Боже!
Народ?
Їх декілька. Їх п'ять, шість, сім. Їх багато! Слухайте, оце був м- максимальний ефект неочікуваності, коли а, розсіяли нашу увагу, да, зробили е, їх декілька там десятків і потім сакцентували на одному. А, якщо, якщо порівнювати ці два м- фільми, да, більше, більше <clears throat> все-таки е, мене злякав і е, тримав в такому максимальному е, екстримі, да, і напрузі е, Хеллоуін. Не знаю чому. <laughs> Можливо, як я вам і казала, я сьогодні максимально налаштувалася, щоб менше е, кричати, менше робити а-у-у. Е, типу, я дивлюся фільм жахів. Це має бути страшно. Тобто не бійся, Настя, тому що ти ж не відкрила фільм комедію і тобі вилізла ця чертівна голова. Е, ти включила ціленаправленно фільм е, жахів, тобто трейлер до цього фільму. Ти маєш розуміти, що зараз буде якесь місіво. Е, можливо, я себе так налаштувала і сьогодні е, не занадто експресивно реагувала. Е, і, в принципі, мене не занадто сильно е, вразив, да, цей трейлер в порівнянні з Хеллоуіном. Але м, я... М, я навіть не знаю, мені здається, що от якщо Хеллоуін кінець, да, який вийшов в жовтні місяці, Емілі Кертіс сказала, що це фінальний, да, фінальний е, е, взагалі фільм, е, кінець епопеї, да? То тут, то тут я не бачу того, що е, головні персонажі все ж таки завершать цю тотальну гру. Мені здається, що це буде ще крик сім, вісім, дев'ять, десять. <laughs> А, поки вже дійсно не скажуть, да, кінець. Тому що, дивіться, Кортні Кокс всього п'ятдесят п'ять, е, ще до шістдесяти п'яти до віку Емілі Кертіс вона може зніматися. <laughs> Е, кожен рік по крику сім, вісім, дев'ять, десять, е, стандарточка, класіка, вона буде зніматися. Чому ні? А, мені здається, це не фінал, це буде, це буде типовий фільм жахів «Крик», а, але, але м, додали свіжих облич, додали а, більш яскравих моментів, а, і також, а, як мені здається, як мені здається, трошечки змінили а, хід подій. Яким чином? А, що головним персонажем тепер буде не одна людина, а цих е, серійних маніяків е, вже декілька, тобто десяток. Е, головним персонажем буде дуже важко спіймати саме того, на якого вони полюють. Тобто е, вони е, хочуть вбити вожака, але не знають, е, як він виглядає, тому що вони, в принципі, ж з масками однаковими. Тому це буде дуже важко, дуже накладно е, і цікаво, як вони це зроблять. І чи зроблять взагалі. І цікаво, от дійсно цікаво, як будуть далі розвиватися події. Тому, в принципі, мені цей трейлер сподобався, як вам. А, гра акторів на рівні. Вірю, що вони перелякані, очі не сміються, тому це вже плюс. А, Я подивлюся цей е, фільм. Не гарантую, що я піду в кінотеатр на це, тому що мені треба е, людину, яка <laughs> зі мною піде і буде мене підтримувати в моменти якихось таких е, е, фрікових подій е, в фільмі, е, яка знає, де закривати очі, де тримати мене за, за руку і де, е, де підтримати. Да? Е, не впевнена, що піду саме до кінотеатру, але е, коли вийде цей фільм вже в прокат, е, я його обов'язково подивлюся. М, да, подивлюся. Підписуємося на мій канал, дякую, що зі мною. А, здоров'я вам, е, побільше радості, емоцій гарних в життя. Я сподіваюся, що у вас все вийде. А для фанатів фільму жахів, е, я думаю, що це для вас максимально лайтівський фільм, який ви будете дивитися з е, сімочками, отак, без жодної емоції. Для таких, як я, <laughs> не фанатиків. Для цікавості подивіться, але дивіться не одні, дивіться з друзями, дивіться з коханими людьми, тому що, тому що це буде легше переноситися. Я вас цілую, обнімаю. Всього вам найкращого. Бувайте!